Ти щось придумав?
Я й гадки не маю, як ще прорекламити цей ноут.
Ти прописав сценарій, що це ігровий ноут Predator Helios Neo шістнадцять?
Ага, а далі взагалі хз що вигадати, тому що як тільки глядачі розуміють, що це реклама, то вони одразу скіпають відос.
Ну, давай тоді зробимо акцент на комплектацію.
Ага. Новітній процесор Intel чотирнадцятого покоління та Nvidia GeForce сорокової серії. Ти хоч сам розумієш, що значить ці серія та покоління?
Та, та таке, мені таке треба гуглити. Ну зараз на хайпі Stalker два і всім важливо, щоб П К тягнув Stalker два, а цей ноутбук тягне Stalker два на ультрах.
У нас же був про це минулий ролик, тому... Я не знаю, у мене фантазія скінчилася.
Опа, хтось сказав Stalker два, так? Ага, ну, ну, я ось це ось заберу, так, добре, ну я там трішечки пограю. Ну все, дякую, давайте, мужики, бувайте.
Це не хата, а якийсь артхаус.